Сьогодні я хочу розповісти вам про догляд за такою квіткою дуже класною, як фуксія. В принципі, королева саду. Така вона прискіплива трошки мадама, і дуже багато людей допускають багатенько помилок в її вирощуванні. Тому хочу трошечки вам розказати. Я замовила такі собі череночки ампельної фуксії, дуже її багато сортів, я багато перепробувала і зупинилася на цих, які такі, в принципі, більш-менш можна виростити без проблем. Такі череночки, дивіться, гарна коренева, гарний череночок. І що ми робимо? Отримали ми черенок. Отримали ми черенок, і його бажано висадити в маленький стаканчик зразу, 300-400 грамів, не більше. Ґрунт обов'язково треба, фуксія прискіплива квітка, треба гарний покупний ґрунт, універсальний, pH 5,5-6,5. Висадили в маленький стаканчик, ну, на прикладі, да? В такий стаканчик. Коли вона оплете цей комок землі своїм корінням, аж тоді ми висаджуємо в більший. Дивіться, який у вас є горщик. Якщо, наприклад, таке кашпо, то я б рекомендувала садити сюди дві, а то має і три квіточки. Тоді воно буде бистріше, пишніше і гарніше. Пересадила. Пересадили ми в такі стаканчики. І що ще бажано, ну, я рекомендую, я так роблю, оцю верхівочку прищипнули. Отаким чином. І вона з усіх своїх пазух полізе новенькі росточки, і буде вона така пишна-пишна. І ще, коли підуть іще новенькі, теж так само зробити. І можна так робити, поки вона не стане таким прям пишним кущом. Отак робиться, і буде все просто шикарний кущ. І ще ж, з одного оцього, да, ви можете зробити ще одну фуксію. Вона дуже легко черенкується. В принципі, по принципу черенкування як петунії, так і фуксії. В землю зробили парничок, накрили зверху плівочкою, кожного дня провітрюємо і чекаємо вкорінення. Вона легко вкорінюється. Так що можна зробити з одного два. І ще основне, це дуже важливо, фуксія не любить сонце, не любить. Тому намагайтеся зробити їй такі умови, щоб сонце на неї попадало десь до 10 ранку і вже аж після 6-7 вечора, щоб весь день, проміжок оцей між 10 і 6, 7, 7 <laughs> була вона в тіньочку. І тоді це будуть для неї ідеальні умови. Так, ще дуже важливий полив. Полив – це просто катастрофа всіх фуксій. Майже всі її переливають, і я теж це робила. Тому обов'язково треба дивитися за її вологістю.
Поливайте трошечки, не треба її заливати, вона від цього просто дуже страдає. Бувають такі моменти, що влітку спека, і вона така вуха опустила, ну, листя, да, і ви думаєте, що вона не полита. Але ні, вона може таким чином реагувати на сонце, на спеку. Стане прохолодніше, вона відійде. Ви думаєте, що вона не полита, починаєте ще її підливати, і коріння починає варитися, гнити і гинути. Тому підійшли, пальчик засунули, прямо так пальчиком перевіряйте, засунули в вазончик, чи де вона у вас. Сухо, трошки подлийте, трошечки, небагато. Мокро, не трогайте. Також <clears throat> її, скажімо так, болячка, ну не болячка, а є у неї шкідник, який її дуже любить. Це білокрилка і кліщ. Але, в принципі, можна з цим боротися. Препарат Теппекі і Вертімек дуже гарно допомагають. Але не чекайте, поки шкідники нападуть. Давайте це робити профілактично. Раз в 10 днів, 2 тижні. Що ще? І, звичайно, добриво вона любить. Добриво. Зараз в такому стані, якщо череночок малесенький, ви його висаджуєте, то потрібно добриво з великим вмістом фосфору для гарного коренеутворення. Як зацвіте, калійне. І буде шикарна у вас, бомбезна королева саду фуксія.